Вітаю вас! Тема сьогоднішнього уроку – збереження зображень. На сьогоднішньому уроці ти дізнаєшся, як зберегти створене зображення у файл, як зберегти зображення із змінами в іншому файлі, чим діалогові вікна відрізняються від інформаційних. Тобі неодноразово доводилося продовжувати роботу над малюнками, розпочату раніше. Але зображення, яке створюється на полотні в середовищі графічного редактора, автоматично не зберігається до файлів і при закритті програми буде втрачено. Щоб можна було в подальшому працювати з такими зображеннями, його потрібно зберегти в пам'яті комп'ютера у файлі. Для цього необхідно виконати спеціальні вказівки. Вказівки для роботи з файлами у багатьох програмах розташовані в меню «Файл». Збереження даних у файл можна виконати двома способами: за допомогою вказівок «Зберегти» та «Зберегти як». Якщо необхідно перший раз зберегти зображення у файл, якому ще не надавалося ім'я та не вказувалась папка, в якій він буде збережений, ці дві вказівки будуть працювати однаково. Буде відображене вікно «Зберегти як». Такі вікна, при роботі з якими необхідно з клавіатури вводити деякі дані чи змінювати значення властивості об'єктів, називаються діалогові. Різні діалогові вікна можуть містити різні елементи для того, щоб змінювати значення властивості певних об'єктів. Отже, для цього у нас є кнопки для бистрого доступу об'єктів операційної системи, а також вікно, в якому відображається папка, яку ми можемо відкрити для збереження наших об'єктів. Отже, оберемо одну із папок, наприклад, Мій комп'ютер, диск D, папка 5 класу. Обираємо папку сьогоднішнього уроку, урок 19. У нас вже є тут деякі файли, збережені з зображеннями. Далі вам потрібно ввести ім'я файлу, в який буде збережено дане зображення. Наприклад, малюнок по крапках. Натискаю кнопку «Зберегти», після чого наше зображення збережеться в файл малюнок по крапках. При внесенні змін до вже існуючого зображення, наприклад, такі як редагування об'єктів, які вже створені, для того, щоб зберегти у вже існуючий файл наше зображення, вам достатньо натиснути кнопку «Файл. Зберегти». Для того, щоб зберегти дане зображення в новий файл, ви можете натиснути кнопку «Зберегти як». Наприклад, малюнок із крапок новий. Натискаємо кнопку «Зберегти».
Переглянемо в папці урок 19, що у нас вийшло. Отже, в нас є і малюнок по крапках, який ми зберегли, і малюнок по крапках новий, який ми відповідно відредагували. Так як ви бачите, редагування раніше створених документів нерідко виникає потреба залишити попередній варіант документа без змін, а відредагований документ зберегти в новому файлі. Саме такі дії дадуть можливість вам залишити перший варіант вашого зображення. Якщо зображення, що створене в середовищі графічного редактора, не було збережено, це дає можливість нам зрозуміти по самій назві нашого зображення, то при закритті вікна програми з'являється інформаційне вікно з пропозиціями виконати збереження даних. Інформаційні вікна, на відміну від діалогових вікон, містять лише повідомлення про певний стан роботи програми і не передбачають зміну значень властивості об'єктів. За необхідності збереження малюнків ви можете натиснути кнопку «Так». Для того, щоб не зберігати малюнок, ви натискаєте «Ні», а для того, щоб повернутися до редагування малюнка, ви натискаєте кнопку «Скасувати». Ви можете зберігати двома способами, які дадуть можливість вам зберігати або через кнопку «Файл», або при закритті натиснути кнопку «Так». У вас з'явиться знову діалогове вікно, в якому ви можете зберегти малюнок з тією назвою, якою вважаєте за потрібне. Я дам назву «Козак 2» і збережу. Відкривати графічне зображення можна не лише з вікна папки, в якій вони збережені. В меню графічного редактора є також вказівка «Відкрити». Якщо її обрати, то на екрані з'явиться діалогове вікно «Відкрити», схоже на вікно збереження документів. В ньому необхідно обрати папку, в якій було збережено потрібні файли. Оберемо ту ж саму папку. У правій частині вікна вибрати потрібен файл та натиснути кнопку «Відкрити» і продовжити роботу з графічним зображенням. Звертаю вашу увагу, що під час роботи з комп'ютером дотримуйтесь правил безпеки та санітарно-гігієнічних норм. На цьому сьогодні все. Дякую за увагу. З вами був Міша Коханич.